В гостях у Укрінформу Віктор Лисицький, експерт і економіст. Віктор Іванович, на сьогоднішній день готова вже коаліційна угода, і буквально кілька годин тому прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк заявив, що він готовий підписати її у тому варіанту, яку запропонував блок Петра Порошенка. В загальному такому, що ви можете сказати?
Ну, що я можу сказати? Ну, в першу чергу, ми не можемо забувати, коли оцінюємо такого класу документу, що фактично відбувається зміна поколінь у владі. Зараз піднялися у владу, не зараз, ну, принаймні, там, кілька років тому назад, але цих людей стає все більше і більше. Це люди, які зустріли незалежність, скажімо, скажімо так, у зовсім юному віці. От. І вони формувалися як людина значною мірою вже от при капіталізмі, так сказати. І е, при тому, що у нас було, скажімо, ну, влада при всіх справах була значно більш прозорою, ніж за часів Брежнєва, але все одно і недостатньо, недостатня прозорість владі, і численні там недоліки, і всякі там корупційні скандали. Все це от було у них на, на власні очі, вони все бачили, не по книжках читали, а на власні очі. І вони навіть не знають, що слово корупція, наприклад, я вперше почув де-небудь году в дев'яносто першому. Тому що при большевиках слово корупція якось не вживалося.
Хоча було.
Ну, було там в дрібницях, я вам хочу сказати. Міняється покоління, і тому <clears throat> покоління людей, які керуватимуть державою. І ця зміна, вона, безумовно, призведе до того, що ці люди багато питань, які накопичилися у нас, які треба вирішувати, вони будуть бачити під іншим кутом і пропонувати не ті заходи, які, скажімо, ну, ми пропонували, як люди, які сформувалися ще за часів радянської влади і зустріли незалежність вже абсолютно дорослими, так сказати, і сформувалися як лічності, і таке інше, таке інше. І можна розуміти, я абсолютно впевнений, і я зрозумію абсолютно, що оцю коаліційну угоду, скажімо, значна частка українців зустріне з великою недовірою, і буде критика, і я навіть побоююсь, що просто люди не будуть читати цей документ, це в кращому випадку, а в гіршому випадку будуть прочитають, будуть критикувати цю поточну владу значно жорсткіше, ніж вони, припустимо, критикували попередників, як говорив Микола Янович. Якщо от моє ставлення до цього документу, то навіть враховуючи те, що прийшла молодь у владу, я хочу сказати, що а, значна частка розділів цього документу, ну, на мій погляд, За значенням, це приблизно дві третини документу, вони прописані так, як нам це розповідали наші дорадники, американські, німецькі, польські, от вони тут були особливо активні поляки, ну і німці також, розповідали нам це приблизно починаючи з дев'яносто четвертого — дев'яносто п'ятого років. Я просто багато разів е, чув від них ці поради, які зараз прописуються в офіційній коаліційній угоді, е, і е, ті поради, які фактично не були втілені в життя в нас. Не були. А особливо там є, на мій погляд, важливі поради, там все, що стосується державного управління, роботи виконавчої влади, цієї гілки.
Ну, вся угода, вся коаліційна угода побудована на реформуванні. Всі сектори економіки мають, чи це зможе зробити уряд в короткий час?
Да, не зможе.
Бо немає часу чекати.
Будемо такими, знаєте, стриманими оптимістами. Зробить, але не зможе зробити, скажімо, ближчими навіть роками. Тому що там просто дуже складні треба зміни робити, ну, припустимо, виконавчій владі. І там однією люстрацією, яку я, відверто кажучи, класифікую як так, як вона зараз іде, це просто фактично інтелектуальна кастрація влади. Розумієте? Дуже багато людей, які потрапили під кастрацію, о, господі, під люстрацію, да. Цих людей я знаю дуже давно. І я абсолютно впевнений, що вони не були задіяні в ніяких схемах. Ну, можливо, де-небудь там якусь копійку, як говориться, срубили на повороті, але це не, це не хабарники, це не, не якісь там схемачі, не учасники якихось там злодійських групувань, це абсолютно нормальні фахівці. Но, на превеликий жаль, вони потрапили зараз під оцей кастраці... пардон, під люстраційний цей закон. От. Справа навіть не в люстрації, просто багато процесів, багато змін потребують певного часу і підготовки фахівців. І підготовки фахівців. І я хочу сказати, що деякі з цих змін, що тут пропонуються, частково нам вдалося зробити ще за часів прем'єрства Ющенка. Тому що це навіть, можливо, це смішно виглядає, але коли я став урядовим секретарем двадцять сьомого грудня дев'яносто дев'ятого року, то я з великим подивом побачив, що, виявляється, весь регламент роботи уряду, ну, апарату урядового, він описується інструкцією про документообіг, яка була написана ще в тисячу, чуть не сказав сімсот, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Ви розумієте?
Я вже не говорю про що в ті часи не було навіть достатньої кількості друкарських машин. Ну, тоді, тоді не було інформаційних технологій, не було комп'ютерів, не було можливості організувати підготовку прийняття рішень з використанням інфо-, інтернету і таке інше, і таке інше. От. Я вже не говорю про це. Я хочу нагадати, що це, а вона вийшла саме в ті часи, коли наші війська ще воювали в Афганістані. І головні зміни в нашому бутті, вони ще були попереду. Я хочу сказати, дев'ятнадцята партконференція – це червень, червень да, вісімдесят восьмого року. Перші вибори е, е, народних депутатів демократичні, відкриті, прозорі, так, це вісімдесят дев'ятий рік і таке інше, і таке інше. Тобто основні зміни ще були попереду. А ми ще користувалися тією інструкцією, яка була написана за часів, ну я абсолютно впевнений, за часів ще Брежнєва. Так от, коли тоді прийшли, я зараз закончу цю думку, коли прийшли, тоді нам вдалося зробити, в першу чергу намагалися добити, щоб, добитися, щоб Кабінет міністрів в своїх стандартах роботи, підготовки та прийняття урядових рішень працювали так, працював так, як працюють аналогічні структури в розвинутих країнах.
Ну, якщо ми,
І, до речі, Віктор Андрійович, дай Бог йому здоров'я, він тоді рішуче підтримав і був таким послідовним впроваджувачем тих документів, які були прийняті саме, по, прийняті по зміні регламенту роботи Кабінету міністрів. І я дуже радий, що те, що нам тоді не вдалося зробити, тут багато речей прописані. Знов таки ті речі, про які десятки разів нам розказували поляки, німці і американці.
якщо ми вже заговорили про електронний обмін документами, то, на вашу думку, реформування у банковському секторі на сьогодні, що потрібно зробити, щоб реформувати? І ще одне таке запитання. Сьогодні, ну, я чула від деяких фахівців, що варто було б призначити Віктора Андрійовича Ющенка головою Нацбанку для того, щоб цей ринок трошки стабілізувати.
Ну, по-перше, too late. Він навряд чи погодиться. Я, я йому, до речі, це пропонував, що в дві тисячі першому році повернутися в Національний банк. Він тоді рішуче відмовився і пішов тоді у відставку, а потім дві тисячі четвертий рік, Майдан і таке інше, і став президентом. Так от, <clears throat> по банківській системі, якщо заторкати банківську систему, то я хотів би в першу чергу звернути увагу на те, що в цьому документі нічого не сказано про те, якою бачать економіку України коаліційні сили.
Угу.
А я вже не говорю про цей курсовий гапак.
До речі, чим він спровокований?
От, да. Курсовий гопак був в першу чергу спровокований, ну тут є кілька факторів, але фундаментальний фактор не війна, а те, що ми за роки, за останніх дві тисячі п'ятий — дві тисячі тринадцятий, це скільки буде, дев'ять років, за дев'ять років вже незалежної держави. Ми абсолютно, ми, виконавча влада в першу чергу, ми абсолютно не звертали увагу на проблему збалансування зовнішньоторгового сальдо, зовнішньоторгового балансу. І склалася дивна річ. Якщо взяти, припустимо, за всі роки незалежності, то ми на зовнішніх ринках купили товарів і послуг на сто сім мільярдів гри-, доларів, на сто сім мільярдів доларів більше, ніж продали.
Угу.
Якщо говорити про а, дві тисячі тринадцятий рік, то дірка ця була більше тринадцяти мільярдів доларів. Це для нас величезна сума, якщо враховувати те, що у нас, ну це приблизно сім-вісім відсотків В В П нашого в доларовому вимірі. Тут нічого не говориться про це. А ви пам'ятаєте, що кілька років поспіль ми тішили себе курсом сім дев'яносто. Хоча я багато разів звертав увагу там і...
Держава стримувала цей курс? Він мав бути вищим?
Да, долару, да. Так розумієте, що держава стримувала як? Вона підтягувала зовнішнє запозичення. Відверто кажучи, ці зовнішні запозичення давали не зовсім мені зрозумілі структури. Не Міжнародний валютний фонд. Головним чином ці гроші приходили з таких неміжнародних організацій.
Про що це говорить? Що там була задіяна корупція, а також корупційна схема.
Я не виключаю, що там може бути якась схема. Я не виключаю. Темплтон. Що за те фірма Темплтон? Знайдіть її. Чому не Міжнародний валютний фонд? Тому що міжнародному валютному... Чому я говорю, згадую Міжнародний валютний фонд? Не тому, що я а, такий великий прибічник цієї структури. Ні. Міжнародний валютний фонд, кредити Міжнародного валютного фонду, коли надаються, це означає, що найпотужніша фінансова організація світу, міжнародна фінансова організація вам, от вам, цій державі, довіряє. І це сигнал для всіх солідних інвесторів. Ага, значит, тут будет все более-менее неплохо. Тут, наверное, провалов не будет. А нас Міжнародний валютний фонд, до речі, він, ну, я думаю, приблизно дві тисячі п'ятого року, ну, можливо, трошки пізніше, він схиляв до гнучкого валютного курсу.
Тобто, якщо зараз на сьогоднішній день Міжнародний валютний фонд надає кредити, кредитні кошти України, це значить, він вірить в Україну?
Я думаю, да. І я можу сказати, знаєте, так, що більш доступно. Фактично, Міжнародний валютний фонд відкриває нам двері У світове економічне, у, у світове економічне і інвестиційне товариство. Знаєте? От. Ну, зрозуміло, і Світовий банк також, але Світовий банк, він все ж таки займається конкретними проектами.
Угу.
А тут рятує все державу. Я вже багато разів говорив, що а, що таке Міжнародний валютний фонд? Для всіх країн. Це швидка фінансова допомога. Він не лікує економіку е, держави, ну і України також. Так як само, як лікар швидкої допомоги медичної, він же не лікує вас. Якщо у вас там тиск, серце, щось не те все, він там зробить якесь там коротке обстеження, а інфаркту нет. Але тиск все одно високий, він там зробить кілька, значить, уколів там і повезе все ж таки в лікарню.
Чи зобов'язаний уряд за кошти Міжнародного валютного фонду лікувати економіку України, чи це лише ці кошти знову ж таки йдуть лише на зарплати і таке інше, на проїдання?
Ні. Ні, вони не йдуть на проїдання, це фактично затикають. Важко порахувати, такі, знаєте, розрахунки практично неможливо зробити, тому що вони приходять на затикання дірки в нашому платіжному балансі, яка є результатом того, що у нас а, дефіцит зовнішньої торгівлі має просто шалені а, обсяги.
Угу. Тобто ми повернулися до, знову ж таки, реформування банківської системи.
Ні, не зовсім.
Це не зовсім?
Тому що, не зовсім. Тому що фактично за те, що у нас дірка така в зовнішньоторговому балансі, пряма відповідальність на плечі урядів, всіх урядів, які були при владі, починаючи з дві тисячі п'ятого року.
А, до речі, що сталося в дві...
Всі тешили себя, тешили себя.
Да, що в дві тисячі п'ятому стало, що країна, оцей торговий баланс, взагалі фінансовий баланс був втрачений. До дві тисячі п'ятого року було не, не те, що більш-менш, було нормально. А після дві тисячі п'ятого року почалось це падіння.
Ну, ви знаєте, це непроста, непроста, простої відповіді на це питання не може бути, тому що значною мірою це обумовлено тим, що у нас просто, ну, скажімо так, в нас повірили, і у нас почала бурхливо розвиватися зовнішньоекономічна діяльність. Але, на превеликий жаль, вона в основному зосереджувалася на тем, на тому, щоб ще де-небудь ще щось купити, ну, припустимо, легкові авто. Ну, їх десять років тому назад, скільки їх було в Києві? Ну, я думаю, в три-чотири рази менше. І по Україні також. Важко порахувати, але все ж таки в рази менше. Ну, я, ще один такий момент. Будівництво розгорнулося приблизно ті ж самі роки. А люди, які досліджували економіку будівництва, вони мені неодноразово казали, що в затратах на будівництво житлових будинків Значну частку складають імпортована продукція. Унітази, крани, всяке таке інше. Тобто от таким, такими питаннями треба було займатися дуже серйозно. І в плані того, щоб знаходити якісь там варіанти імпортозаміщення, заміщення, і ще одне, імпортозаміщення, і ще одне. У нас просто деякі комплекси, вони зараз знаходяться в жалюгідному стані. Ті комплекси, які навіть за часів Радянської імперії, вони працювали на зовнішні ринки. Зараз вони в занедбані.
Наприклад,
Ну, морська індустрія в цілому, якщо взяти, починаючи з суднобудування, суднобудування, у нас же і відвантаження морським, відвантаження вантажів морським транспортом радикально впало нашим, от, там, в рази.
суднобудування.
От, і само суднобудування, воно постійно йшло, скажімо, на зовнішні ринки. Навіть якщо ми будували, припустимо, авіаносець, то він все одно був на зовнішніх ринках. Він же не на озері Байкал нес вахту, а нес в Северном Ледовитом океане или там на Дальнем Востоке, ну или в Тихом даже океане. Вот он нес вахту. Он был на міжнародних ринках. От, якщо говорити навіть про кораблі. А якщо говорити про, скажімо, цивільні судна, ну там траулери, там суховантажі, так вони також працювали не на озері Байкал, не на Аральському морі, да? А вони працювали в морях і океанах, у Світовому океані. От. Цим не займалися. Це треба, ви знаєте, це непросте питання, треба все ж таки коли-небудь там цих уряд, членів тих урядової команди, тих хоч там набереться на чек сто п'ятдесят, ну скільки їх там, ну так, на, треба, да, їх построїти і сказати: хлопці, давайте звітуйте, чому ви не займалися збалансуванням зовнішньої економіки?
Ну да, за дев'ять років набереться.
А до речі, якщо говорити приклад, чи є кращі приклади? Є. Німеччина, сорок восьмий рік. Розпочинаються реформи. сорок восьмий рік. Німеччина, Західна Німеччина взагалі ще не була оформлена як держава. Це була тризонія. Тризонія. сорок восьмий рік. Розпочинаються реформи. сорок восьмий рік. Вони закінчують з плюсовим сальдо зовнішнього економічного балансу. З плюсом. І так, і тоді у них був плюс там, там кілька, а, менше мільярда доларів, я зараз добре пам'ятаю. А вже, припустимо, на двадцять третій рік у них був плюс там десь п'ять мільярдів доларів. Зараз у них плюс двісті п'ятдесят мільярдів доларів. Тобто німці, е, німці, до речі, їх більше, ніж українців, тільки в два рази. Но німці, у німців е, позитивне сальдо зовнішньої торгівлі, оцей шалений плюс, приблизно двісті п'ятдесят мільярдів доларів. А у нас в минулому році, в минулому році був мінус тринадцять мільярдів. Так я, я от постійно кажу, що треба говорити німцям: німці, повертайтеся в Україну.
Повертайтеся в Україну, тому що ви знаєте, що інвесторами, і не тільки інвестори.
Інвесторами.
В Черкаській області, наприклад, є один фермер, у котрого три тисячі гектарів чорноземів. А він з Південної Баварії, він говорить, більше двохсот гектарів там нету. Знаєте, вот так этот немець работает. Якщо говорити знов-таки ж про банківську систему, то фактично банківська система, там пані Гонтарева, вона намагається вирішити ту проблему, розв'язати те завдання, яке сформувалося за останніх приблизно вісім-десять функціонування, функціонування урядів попередників. О. І е, девальвація у нас розпочалась доволі швидка ще до розгортання бойових дій на Сході. І мені тоді Сережа Станкевич, можливо, хтось пам'ятає, був такий нардеп союзний, ми з ним в Фейсбуці переписуємося, он мне пишет, что ты там нервничаешь? У вас сейчас, у вас была отложена девальвация. Сейчас вам денег внешних нет, чтобы удержать курс. И вы вынуждены девальвировать гривню. Єдине, що хочу сказати, що все ж таки, якби були розумнішими попередники, то вони все ж таки скористалися хоча б польським досвідом. У поляків друга половина дев'яностих років вони жили по англійською мовою crawling peg, повзучий колишок, повзучий, повзучий колишок. Вони, будь-який поляк знав, що сьогодні за долар дають чотири злотих десять грошей, через місяць чотири злотих двадцять грошей і таке інше. От, вони це знали. І це, по-перше, бізнес був спокійний. Він знав, що буде через півроку, буде чотири шістдесят. Ну, ясно. Ну і таке інше. І, да, і, широк, і широкі маси поляків.
Такий варіант для України підходить?
Наші тоді на це не пішли, і е, мені здається, що розмови з Міжнародним валютним фондом в плані такого поступового переходу навіть і не було.
Мгм.
А самі такі круті макроекономісти, в тому числі самі поляки, говорять, що краще всього не накопичувати девальваційний оцей тиск, а вільне плавання, і все з часом все, скажімо, влаштується.
Мгм. Ну, а на сьогоднішній день так- такий повзучий курс може бути? Чи це вже нерентабельно?
Ні, я вже думаю, що ми проїхали этот момент.
Угу.
І те, що зараз Нацбанк фактично перейшов гнучкому курсоутворенню, гривня у нас у вільному плаванні, ну там є певні обмеження. Це все ж таки, це все ж таки єдине, що може зробити. Національний банк, що може зробити, він іншого не може зробити. А у нього просто нема важелів. Національний банк не відповідає за зовнішньоторговий баланс. Він не відповідає за те, що провалилися цілі комплекси і е, провалилися, як, завалилися настільки, що на світових ринках їх непомітно.
Він не відповідає за те, що легкових автівок покупають дуже багато. Ну ладно, легкові автівки, можливо, це складна технічна продукція, але а, одягу скільки купується. І можна пройтись по цим рядкам торгового балансу і побачити, що насправді там є що скорочувати за рахунок того, що там, скажімо, швачки наші отримують додаткову підтримку, ну і таке інше, таке інше.
Віктор Іванович, якщо говорити про те, що скорочувати, що збільшувати, і взагалі про реформування української економіки, то, на вашу думку, те, що на сьогоднішній день у Донбасі багато шахт, шахт вугільних уже неможливо буде відновити їх роботу, це втрата для України в економічному плані чи навпаки це збереження? Тому що Україна, закриваючи шахти, їй дешевше купувати вугілля за кордоном чи все-таки видобувати своє?
<clears throat> Є такий ще один народний депутат С Р С Р Олександр Мінжуренко. Він був, як і я, був також в групі академіка Сахарова. А він зараз проректор Омського університету. От коли у нас тут це на Сході розгорнулося, він мені пише: що ти переживаєш? Ты что, не знаешь, что в Кузбассе уголь в восемь раз дешевле, чем в Донбассе? А Михайло Волинець, Миша Волинець, он когда-то давно уже написал, чего нервничаете? В Ростове, в Ростове-на-Дону, то есть в этой области Ростовской, да, там же угольные шахты, оказывается, россияне давным-давно позакрывали. А Донецький угольний басейн – це ж територія Донецької області, Луганської, Ростовської на Дону, плюс навіть Західний Донбас – це частка Дніпропетровської області, ну невелика там. Там відкриті кар'єри. Кар'єрний засіб, кар'єрний спосіб розробки видобутку вугілля, він в рази дешевше, ніж, припустимо, видобувати вугілля на глибині там півтора кілометра чи кілометр. Потім товщина пластів. Це все дуже давно було відомо. І ще я просто пам'ятаю, я в сьому, ще в сімдесят сьомому році від фахівців чув таке розгорнуте пояснення того, що Донбас насправді знаходиться в дуже важкому стані. І він живе фактично за рахунок фінансування дотацій, яке тоді надавала Москва, союзний бюджет.
Угу.
А можу ще згадати, там було ґрунт, надзвичайно таке ґрунтовне пояснення, це нам, я вивчав те, що розповідали ті професора, які фактично тоді консультували Раду міністрів Союзу Радянських Соціалістичних Республік. От. А вже дев'яностий рік тільки прем'єр-міністр, тільки Павлов став прем'єр-міністром, у мене з ним була розмова. Там треба було вирішити одне питання для суднобудування, я підійшов до нього.
Іде така розмова, но я дивлюся, що Валентин Сергеевич на меня смотрит, слушает, но не слышит. Я думаю, сейчас я тебе как скажу что-нибудь. А он меня перебивает и говорит: вы знаете, что сегодня ваш Верховный Совет принял? Какое решение? Я ж в Москве, тут вот, в зале заседания Верховного Совета Союз СССР, они там, я не знаю. Они приняли решение забрать угольную промышленность в республиканскую собственность. девяностый год, вторая половина декабря, вторая половина декабря.
Що це означало на тоді?
А я пока начинаю вспоминать лекции тех профессоров, сразу всплываю, что это очень плохо. А он мне говорит: поверьте, ваши депутаты сделали, совершили трагическую ошибку, колоссальную ошибку. Украина никогда не вытащит, не поднимет Донбасс, потому что он десятки лет подряд сидел за счет союзных бюджетов. Уж вы поверьте мне, я хорошо знаю финансы и промышленности, и а, страны в целом. І я, у мене були підстави йому довіряти, тому що мій приятель тривалий час у нього був, скажімо так, ну, з ним працював.
У нас три хвилини залишилось.
Да.
Тоді таке ще запитання. Якщо закривати, якщо це нерентабельна галузь господарства для України, то що тоді на Донбасі потрібно? Там же люди живуть, і їм треба якось жити. Якщо шахти закривати, то що, як, як тоді відроджувати Донбас?
Процес це неоднозначно. Я єдине, що хочу сказати. Там просто треба робити те, що робили в свої часи в Уельсі, в Великобританії.
Угу.
Треба реструктуризувати саме виробництво. Ну, Яценюк вже називав числа, і Шлапак називав числа, що там фактично дотації в Луганську область і в Донбаську область складають там дотації із київського бюджету, тобто з державного бюджету України, ці дві області складають приблизно під шістдесят відсотків всіх витрат, яка вона несе, ця область. Це реалія. Так я ще одне таке питання. Ну, двадцять, за двадцять три роки можна було відпрацювати якусь іншу модель? Була спроба відпрацювати таку модель. Створили спеціальні економічні зони, там, території пріоритетного розвитку. Потім прийшла Юлія Володимирівна, все це скасувала. А в Туреччині, до речі, двадцять одна спеціальна економічна зона із середини вісімдесятих років до цього часу успішно працюють. Так треба було турків привезти, щоб вони сказали, і сказати туркам, що ми будемо співати пісню Гулака Артемовського, як говорив Віктор Федорович, Гулака Артемовського, тепер я турок не казак. А, вот все. Может быть, турки приняли бы христианство, стали бы своими ребятами. Да.
Я дякую Віктору Лисицькому, економісту, експерту, і сподіваюся, що наступного тижня ми з вами зустрінемося і далі поговоримо про е, коаліційну угоду, тому що тут є багато про що говорити, да, і реформування фінансової сфери, і адміністративної.
Є багато про що говорити.
Дякую вам.
Дякую.